Два факти поножовщини в Слов'янську стали причиною загибелі чоловіків. двадцять шостого листопада рано вранці в мікрорайоні Артема Лісни на асфальтовому майданчику поблизу одного з кафе та будівлі управління соцзахисту населення перехожі виявили скривавлене тіло молодого хлопця. На місце події негайно виїхали медики, а потім правоохоронці. Згідно висновку судово-медичної експертизи, хлопець помер від втрати крові.
О шостій годині ранку біля кафе в мікрорайоні Артема міста Слов'янська тіло молодого чоловіка виявила перехожа, яка подзвонила в швидку медичну допомогу. По приїзду на місце події медичні працівники констатували насильницьку смерть хлопця, про що повідомили в поліцію.
На місці події працювали співробітники слідчо-оперативної групи, експерти-криміналісти та кінологи. Та сніг став причиною того, що вівчарка не змогла вийти на слід зловмисника. Однак співробітники поліції протягом доби встановили ланцюжок подій злощасного вечора і затримали підозрюваного. Ним виявився раніше неодноразово судимий за зберігання наркотиків і вчинення майнових злочинів місцевий житель тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року народження.
Стало відомо, що двадцятидвохрічний хлопець у компанії своїх знайомих відпочивав в одному з кафе міста, коли йому подзвонив його товариш, який працює охоронцем в сусідньому барі. Останній попросив про допомогу. Він повідомив, що між ним і ще трьома молодими людьми, які перебували в стані алкогольного сп'яніння, виник конфлікт. Тоді він вирішив прийти на допомогу своєму товаришу.
Під час словесної перепалки, яка переросла в бійку, учасники конфлікту перемістилися від бару до темного провулку, де потерпілий залишився зі зловмисником наодинці. Скориставшись моментом, тридцятидворічний підозрюваний дістав з кишені ніж і завдав опоненту три поранення, одне з яких було проникаючим, після чого з місця події зник. Фігурант затриманий в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Вирішується питання про обрання відносно нього запобіжного заходу. Речові докази вилучено.
Підозрюваний був затриманий за місцем свого проживання і доставлений в Слов'янське відділення поліції. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті сто п'ятнадцятої «Умисне вбивство» Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає позбавлення волі на термін від семи до п'ятнадцяти років.
Строк тюремного ув'язнення за аналогічною статтею Кримінального кодексу світить також місцевій жительці, яка під час застілля завдала своєму гостеві колото-різані рани, несумісні з життям.
двадцять п'ятого листопада в Слов'янське відділення поліції по телефонній лінії сто два надійшло повідомлення від сорокатрьохрічної місцевої жительки. Жінка поскаржилась на галасливих сусідів. По прибутті на місце події правоохоронці виявили відкриті двері в квартиру і на підлозі в кімнаті в несвідомому стані закривавленого чоловіка з колото-різаними ранами.
Під час транспортування потерпілого до медичного закладу лікарі швидкої допомоги констатували смерть чоловіка.
В ході опитування сусідів правоохоронці з'ясували, що в квартирі мешкає тридцятиоднорічна жінка, а потерпілий іноді приходив до неї в гості. Однак на момент приїзду поліції господині в будинку не було. Правоохоронці приступили до встановлення місця знаходження жінки. Протягом години підозрювана була затримана. Наразі вона дає свідчення та співпрацює зі слідством.
Було встановлено, що під час чергового застілля між знайомими виникла сварка, а під впливом алкоголю переросла і в бійку, в результаті якої жінка схопила ніж і нанесла своєму гостю колото-різані рани в область шиї та грудної клітини, після чого з місця події зникла. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті сто п'ятнадцятої «Умисне вбивство» Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від семи до п'ятнадцяти років.